Що спільного між мадам Тюссо і українськими поп-виконавцями? Цього дня, 1 грудня, народилась Марія Тюссо, яка заснувала відомий на увесь світ музей воскових фігур. А ми саме сьогодні вирішили створити власний музей воскових фігур українського шоу-бізу. Для цього напередодні розіслали усім нашим зіркам запрошення взяти участь у примірці, щоб з них статуї не робити. Журналісти «Сніданку» вдали з себе скульпторів, і кілька виконавців таки погодились, щоб з них зробили воскову копію. Це Віктор Павлік, це Василь Бондарчук, хлопці з гурту «ДіО. фільми» та дівчата з формації «REAL O». І ще, вибачайте, дуже перепрошую за російську мову нашого кореспондента. Це було необхідно для конспірації. Тепер дивіться, що ми зробили.
Місце зйомки – музей воскових скульптур. З нами за компанію Анжеліка Рудницька. Те, що вона буде з нами, повинно переконати зірок, що перед ними не журналіст, а воскових робіт майстер. Одну з наших камер ми вирішили не ховати. Зірки переконані, що її призначення – відзняти деталі їх зовнішності для пізнішого увічнення у воску.
Плечи 41, плечи 44, можем сделать 47.
Зрозуміло, що ми знайшли до чого причепитись у зовнішності артистів.
Рекомендация. Я бы здесь подбородок немножечко убрал туда. 83, можем сделать 80.
Ну да, чтобы было аккуратнее, конечно.
80, да? Есть. У вас немножко челюсть нижняя как бы вперед немножко выдается. Нижнюю челюсть вдавливаем на 3 миллиметра.
Итак.
У вас немножко несимметричные уши. Виктор, у вас асимметричные уши делаем симметричными? У вас немножко тоненькие здесь руки. Делаем меньше на ногах. Без горбинки делаем.
Думаю, да.
Прыщик не делаем.
Ну, прыщик нет.
166. Рост плюс 4 сделаем.
Я думал, нужно, знаешь, лицом в эту, чтобы остался отпечаток лица.
Это с мертвых так делают.
Дівчатам пропонуємо можливість збільшення грудей у скульптурі. Погоджуються.
Первый.
Надо второй сделать.
Регине грудь второго размера.
І зрозуміло, що ми особливо уважно придивляємося до фактури шкіри ніг дівчат і чоловіків.
До колена волосы плюс 4, от колена, я думаю, плюс 2 на глаз.
Ну это так вытерто.
А декому придивляємось і до грудей.
Делаем густую заросль, как есть, или немножко побрить на статуе.
Да нет, как есть.
У вас очень волосатая грудь.
Ну, в принципе, да.
Это даже немножко слишком. Мы можем убрать.
Прибирайте.
І наостанок ми попросили співаків самим придумати позу і вираз обличчя своєї статуї.
Сейчас я сейчас найду.
Давай, давай.
Может так вот.
Звука не будет. Между 152.
Ми не могли їм не зізнатись, що це все розіграш.
Нас снимала скрытая камера. Вас снимала скрытая камера. Я серьезно.
Меня так еще никто не разводил. Небритые ноги!